Друзі, всіх вітаємо на нашому стрімі в «Контракт Нерухомість». Поки всі збираються, поки всім іде оповіщення, я розкажу трішки про себе, представлюся і розкажу про себе. Мене звати Марина Ярова. Я в нерухомості працюю вже з дві тисячі сьомого року. Наразі я є е, директором з розвитку компанії «Контракт Нерухомість». Можна сказати, я ейч ар-директор. За що відповідаю кожного дня? Що бачу кожного дня в своїй роботі? Бачу, як ростуть нові спеціалісти з нерухомості, як розвиваються та зростають ті, хто вже досвідчені. Я допомагаю кожного дня на кожному кроці всім. Ті, хто вже досвідчені та заплутались в своїх історіях, я їх весь час підтримую. Новачків постійно підтримую, даю їм нові знання, нові інструменти. Ми в компанії постійно щось вигадуємо, щось розробляємо нове, щоб полегшити максимально ріелторам їх буденність, їх життя, їх роботу з клієнтами. А, друзі, якщо там чутно, не чутно, ви пишіть, будь ласка, нам. Задавайте, задавайте питаннячко, якщо там є, треба щось відрегулювати, чи мені треба посунутись, чи Анастасії <laughs> посунутись. А, до того, що хочу представити свою помічницю. Це, це помічник ейч ар-менеджеру у нас Анастасія.
Вітаю!
<laughs> Анастасія, що ви робите кожного дня в своїй роботі?
Я шукаю найкращих кандидатів для нашої сфери,
Для нашої компанії, да?
для нашої компанії, так. М, Проводжу співбесіди та навчаю вас новому.
Проводите співбесіди, так? Добре, супер. Ну тоді поїхали. Друзі, сьогодні наш е, стрім присвячений е, взагалі е, ситуації на ринку нерухомості в місті Харкові та на ринку праці в місті Харкові. Да? З чим зараз реально стикаються люди, які в пошуку роботи? Анастасія, що думаєте взагалі? В чому зараз, які проблеми зараз з пошуком роботи в Харкові є чи немає?
М, Я вважаю, що є, тому що дуже багато підприємств позакривалися в нашому місті, повиїжджали за кордон, наприклад, або на, е, так, так, на Західну Україну, тому м, залишилось небагато м- міст, місць.
Є, так. Так. Релокація така собі да, призвелась, да. Де нормальна людина може себе знайти, так, звичайно.
Так.
В зв'язку з війною дуже загострилася ситуація з пошуком роботи. Ми це кожного дня відчуваємо. Особливо ще бачимо, що багато в Харків зараз приток людей прийшло з навколишніх маленьких міст, так?
Так.
Балаклея, Куп'янськ до нас приїжджають, так? З маленьких таких містечок, з сел, люди в пошуках роботи. І з чим, з чим вони реально стикаються? Що багато хто шукає там на дистанційну роботу, так, спеціалістів, багато шукають якихось таких високопрофільних, так, з якимись спеціальними знаннями.
Так, так, так.
А не кожна людина має ці знання, не кожна людина має цей профіль. І до того ж, одразу хочу запитати вас, напишіть в коментарях, яке, яка у вас освіта, так? З якою ви освітою, що для себе шукаєте взагалі, да? З чим стикалися взагалі з складностями пошуку в роботі, чи не стикалися? А, напишіть, друзі, поки ми з Анастасією розкриваємо далі тему. Ось. А, і а, що ми пропонуємо так, нашим кандидатам? Чим, чим наша компанія може допомогти а, в питаннях пошуку роботи, Настя?
Ми беремо людей без досвіду, але з великим бажанням навчатися новому, саморозвиватися, та ми готові допомогти будь-кому адаптуватися, так, та освоїти нову сферу для себе, де безліч можливостей для розвитку.
Адаптуватися, саме адаптуватися в сфері.
Ти можеш бути, е, ти розвиваєш навички як психолога, так і маркетолога, також навички спілкування з людьми взагалі, тому що це важливо взагалі у будь-якій сфері.
<laughs> Так, так. Друзі, сфера нерухомості а, саме у Харкові, чому вона актуальна? Чому людина може себе тут взагалі знайти і розглядати? Бо Харків – велике місто, це місто-мільйонник. Тут дуже розвинута інфраструктура, метро, транспорт, і тому багато таких, знаєте, спальних, особливо мікрорайонів побудували, да? Дуже багато набудовано нерухомості. Тобто є матеріал, з чим працювати. Це перше. Друге, це е, ситуація з міграцією, вона нереально загострилась. Багато харків'ян, саме таких, знаєте, корінних мешканців місця, вони просто поїхали зараз за кордон. Де вони там? В Германіях у нас, да, в Німеччині сидять, там, в Австрії, на Західній Україні, угу, у, у Київ, у Львів емігрували.
Так, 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 так. На Західній Україні дуже багато.
І вони е, зачасту вони не розуміють, що їм робити з їх нерухомістю. Тобто вона в них тут залишилась. Багато хто тримає її як актив, ну так не хоче з нею так одразу розставатися, так? Хоче там поздавати в оренду, щось так, ну, щоб вона приносила.
Але все одно, м, але все одно їм необхідна допомога саме наших агентств, нашого агентства, тому що це гарантія безпеки у першу чергу.
Так, так, зростає просто дуже попит зараз на спеціалістів з нерухомості, бо треба приділяти увагу кожному такому об'єкту. Також, в чому іще зараз така відбулася загострення ситуації потреби спеціаліста? Бо працюють програми, такі як єоселя. Багато хто може знає, що, що є у нас держава підтримує таку програму, як доступна іпотека, під три та під сім відсотків. Так, програма не дуже суперактивно фінансується, але ж фінансується. Реально за два місяці проходить така угода, якщо замовник звернувся і правильно подав всі документи. Також євідновлення у нас дуже активно працює. Навіть в цьому місяці, я навіть не знаю, скільки, три чи чотири рази, да, вже, вже людям на сертифікати понадходили кошти.
Так, так, дуже багато.
Що це означає? Це означає, що люди мають реалізувати ці угоди свої впродовж одного календарного місяця. І це, звичайно ж, попит на наш ринок.
Так, тому що
Ми маємо допомогти цим людям, бо це складні угоди.
так, та самостійно зробити це майже нереально.
Майже нереально, бо треба і з документами встигнути, і з пошуком, і домовитись, і про ціну, і про всі умови, і скласти угоду, підготувати всі документи, все правильно зробити, домовитись з усіма спеціалістами, з нотаріусами, з юристами. Ну це
Та ще знайти те, що тобі подобається, і де ти захочеш жити в майбутньому.
так, те, що тобі подобається. <laughs> А у нас в компанії вже база даних вся готова, і тому дуже людям зручно виконувати ці процеси.
Ось, наразі в компанії працює близько там сорок-п'ятдесят спеціалістів, в залежності там, як рахувати, там новічки, не новачки. Ось, і, а, Анастасія, а розкажіть, а, будь ласка, хто взагалі, а, от останнім часом, хто приходить, з яких сфер?
Е, Дуже багато приходять е, і студенти, також приходять з е, великих компаній, наприклад, як Нова пошта, тому що там е, ограничений розвиток, ось та обмежений, так, дякую.
Обмежене таке, да, все таке обмежене. Угу.
Ось та м, велика кількість обов'язків, багатьох не влаштовує заробітня платня, тому що дуже багато вони, е, тому що дуже багато вони вкладають у цю сферу, а нагороди не, не получають.
Так, бачать обмеження, так.
Так, так.
І дехто, знаєте, от думає, що а, ще такий міф я чула, думають, що робота спеціаліста з нерухомості – це лише для якихось досвідчених, ті, хто розбирається. А, і потрібно на це багато часу витрачати, і все це нестабільно. Ми в «Контракт Нерухомість» повністю розвінчуємо цей міф. Чому? А, тому що ми реально беремо людей без досвіду в нерухомості, бо у нас налагоджена повна система навчання професії з нуля і до професіонала. У нас діють чотири рівні курсів для спеціалістів. І десь за півтора-два місяця людина здатна пройти всі чотири ці сходинки, так їх можемо назвати, правильно?
Так, так.
І за цей час оволодіти основними всіми навичками, щоб вважатися вже, ну, на рівні такому, знаєте, як досвідчений спеціаліст більше одного року досвіду. Бо ми переклали весь свій багаторічний досвід на свою навчальну платформу. Тому за це переживати не треба. Підтримка на кожному кроці. Так, Анастасія, з яких іще сфер приходять часто люди? От хто, от хто найкраще закріплюється? Останнім часом що помітили? Може, кейс якийсь є у вас?
А, приходила, працює у нас одна ріелторка вже десь місяць. А, вона працювала швачкою.
Супер!
Швачкою, так?
<laughs> Взагалі на виробництві, слухайте.
<laughs> Так, так, так. Ось, та за місяць вона закрила вже десять угод.
Вау! <laughs> Це такий результат завдяки чому?
Завдяки нашій системі навчання, завдяки нашим спеціалістам, які підтримують на кожному кроці, е, завдяки керівництву, тому що воно не дає розслабитись та опустити руки.
Так.
Та команді, яка завжди тебе мотивує.
Так, та командному підходу. Так, так, так. Слухайте, ще знаємо такий міф, от деякі кажуть, а, чули, що ріелтором стати може лише той, хто знає досконало весь Харків, все місто, всі райони.
Це повна маячня. Слухайте, у нас працюють люди, з які б просто локально переміщені особи, вони взагалі не знали Харкова, знали там, не могли відрізнити там Салтівку від Холодної гори навіть.
Так, так.
Ну, макс, це максимум, мабуть, що вони вміли. <laughs> Так от. І вони швидко за впродовж місяця адаптувалися, вивчили всі райони, бо зараз доступні всі ці інструменти. У вас під рукою Google карти, під рукою ментор, наставник, команда, яка вас одразу зорієнтувала, куди вам що йти.
Так, карти, да. Завжди підкажу, де який район.
Так, так. І ми навчаємо з нуля, показуємо, які райони більш ліквідні, які більш актуальні, які менш актуальні, з чого почати, покроково, щоб, знаєте, в голові таке каша не було. Тому за це хвилюватися не треба. Да? І одразу ж, друзі, хочу помітити, напишіть, будь ласка, в коментарях, що вас взагалі от зупиняє, коли ви шукаєте роботу, брак досвіду, які страхи саме вас там, знаєте, будоражать. Нам цікаво було б, ми б могли б одразу під час стріму прокоментувати, як ми в контракт нерухомість працюємо з цими страхами. А, Насть, а як відбувається навчання?
М, Перший тиждень ми акцентуємо увагу на теоретичних, теоретичних знаннях, тому що це дуже важливо, без цього важко.
Угу.
Потім вже ми поступово знайомимо вас з нашою базою, з нашою системою роботи. Ми допомагаємо спілкуванню з клієнтами, як е, допомогти їм знайти той чи інший об'єкт.
Угу, угу. А от завжди приходять люди, які так от націлені йти в нерухомість, які там саме хотіли.
Звичайно, ні. Звичайно, приходять. Мені цікаво послухати. <laughs> Розповідайте.
Тобто ви самі перша пропонуєте, так?
Так, так. Так, звичайно, так.
Спробувати себе, да?
Так. Тому що коли е, людина працює багато дос- е, років в бухгалтерії, наприклад, вона не розуміє, як можна розглядати взагалі іншу сферу.
Угу, угу.
Ось. І
А як вам вдається їх, чи якими інструментами ви їх залучаєте все ж таки спробувати?
м,
За рахунок чого вони приймають таке рішення?
е, за рахунок того, що це нове,
Угу.
це спосіб розвиватися, а не сидіти на одному місці. Багатьох це подкупає, тому що так, перспектива росту, можливість заробляти, тому що у нас можна вийти на необмежений рівень заробітної плати.
І перспектива, мабуть, да? І, і можливість заробляти, так? А в середньому скільки може заробляти спеціаліст?
Е,
Із вашого досвіду по останнім часом новачків,
Якщо брати новачків, то це від п'ятисот доларів на місяць приблизно. Якщо більш досвідчених, це від тисячі доларів.
це, і це абсолютно реально, це підтверджується у вас статистикою, заробляють так.
Так, так.
Так, підтверджую, в компанії саме так. А ті, хто більш досвідчені, вони вже досягають а, таких, знаєте, а, крупних цілей. Вони купують автомобілі, нерухомість. Тобто наша сфера – це можливість створити капітал за відносно короткий термін. Рік, два, три, і вже людина може вирішити такі базові, крупні свої задачі в своєму житті. І якісь такі плани, які він просто за все життя міг би не назбирати, там, працюючи на тій самій новій пошті, да, як у вас приходять останнім часом, там по сімнадцять тисяч гривень зарплатня, він її всю витратив на їжу, на квартиру, і воно все розлетілося, він не може нічого відкласти, інфляція все з'їдає.
Так. Так. І все. Так.
А тут за рахунок того, що е, угоди часто відбуваються, знаєте як, е, не одна таку стабільненька угода кожен місяць, а людина часто напрацьовує, напрацьовує, і так, що, наприклад, на третій місяць роботи ціла цепочка угод, такий ланцюжочок, одна за одною, просто реалізується в один момент, в якийсь короткий термін, впродовж тижня, там попереїжджали всі, наприклад, да? З великої квартири на меншу, а ті, що з меншої на дві, тобто там три-чотири угоди відбулись паралельно. І людина здатна акумулювати якусь, ну, необхідну для її задач суму і щось може відкладати. Тому це реальний плюс, за рахунок чого приходять.
Так, ми даємо можливість.
Приходять так люди в нашу сферу, особливо в нашу компанію. Так, а, друзі, ви, ви одразу напишіть в коментарях, будь ласка, скільки хочете заробляти, скільки для вас є приємною сума на перших етапах і скільки, яка мета а, на те, щоб мета росту, да, там за півроку, скільки б хотіли заробляти, чи за рік, на який дохід вийти. І ми покажемо, як контракт нерухомість це можна зробити, за рахунок яких інструментів. Так, а, одразу хочу більш по сегментам розказати, і хто у нас ще себе дуже класно знаходить. Ви знаєте, помітили, що ті, хто вчителі в минулому, дуже класно вони адаптуються. Чому? Тому що це люди, які звикли працювати з людьми. Вони мають такі психологічні можливості знайти підходи до людини, знайти якісь, знаєте, десь лишній раз посміхнутися, когось там заспокоїти, когось підбадьорити, як це роблять взагалі вчителі. І вони класно адаптуються. У нас є приклад, у нас Оля працює, вона в минулому вчитель, і вона вже за перший рік вона закрила двадцять п'ять угод на вторинному ринку по купівлі-продажу. Повірте, це не простий такий результат для новачка. І вона його здійснила майже легко. Вона адаптувалась так, що вона в офісі там не сидить зранку до ночі. Вона встигає приділити увагу і своїм дітям, і приїжджає в офіс тільки по конкретних цілях. Так? Це на збори, це на зустріч з менеджером і вирішити там питання якісь з клієнтами. А так вона працює по своєму району, вона адаптувалась, забирає дітей там зі школ, зі кружків, бере, може, навіть інколи когось з собою на показ, до клієнтів. Тобто вона інтегрувала роботу в своє життя. І це їй допомагає і заробляти, і бути вдома, і бути до, частково домогосподаркою, і закривати всі свої потреби. Ось.
І а, напишіть одразу в коментарях, хто ви зараз за професією і що вам зараз цікаво, куди рости плануєте, чим, ким би хотіли би, можливо, стати. Ми прокоментуємо, які у нас ще є приклади, з яких професій приходять. Ось. Так, а, тому, друзі, не бійтеся пробувати себе. У Харкові попит на ріелторів, на спеціалістів з нерухомості зараз великий. Люди купують квартири, вони здають в оренду, як я вже казала, багато бо поїхали, треба якось використовувати. Люди активно орендують житло, офіси, комерційна нерухомість теж вже не простоює. Всюди потрібен спеціаліст, всюди потрібна здатність домовитись, здатність презентувати правильно об'єкт. До речі, Анастасія, як у нас роблять наші спеціалісти презентації зазвичай об'єктів? Що, яка у нас фішка така для всіх? Обов'язково. Робити відеоогляди, так.
М, Відеоогляди, тому що клієнт може е, одразу, як це сказати, так, так, і він може прям опинитися у квартирі та м, зрозуміти, куди, що і як.
Бо багато ж дистанційних, да, клієнтів? Так, так. Так, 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 так. А як ось ми, як ми допомагаємо? Що от перший тиждень? Ну, тут, наприклад, хочу, хочу пройти професію, що буде зі мною відбуватися в компанії в перший мій тиждень? Ну, ви допомагаєте, мабуть, йому теоретичну основу пройти, так.
Так, звичайно. Теоретично так. Я облаштовую йому робоче місце, допомагаю зайти у систему, показую, як е, налаштувати навчання. Е, У нас є покроковий план, який розрахований на п'ятнадцять днів. І там чітко розписано, що потрібно робити, щоб у тебе був результат.
Угу. Угу, угу. А як ви кожного дня контролюєте, чи не кожного? Як це відбувається? Далі, от людина.
Я вз- розмовляю, просто розмовляю з кожним кандидатом, з кожним, е, з кожною людиною, яка хоче йти далі.
А якщо щось не виходить? От, ну, не знаю, не завантажується сайт, до кого мені звертатись?
До мене, до адміністраторів ми завжди допоможемо, завжди налагодимо, звичайно, так, так.
Тобто ціла команда, бек-офіс зацікавлена в тому, щоб кожен новачок розібрався в усіх деталях, в усіх інструментах і щоб все у нього виходило, правильно?
Так.
Так, супер, супер. А щодо пошуку об'єктів? Одразу треба, от я прийшов перший день, одразу бігти кудись треба, чи що робити?
Ні, у нас е, є ціла база об'єктів, нікуди бігати не треба. Ми допомагаємо.
Угу.
Ми допомагаємо як е, у спілкуванні з клієнтами, тому що є багато нюансів.
А от я боюся йти на перший, на першу зустріч з клієнтами. Що мені з цим?
У кожного новачка є ментор, який супроводжує його на всіх етапах.
Угу. Тобто ви хочете сказати, що зі мною хтось піде на першу зустріч?
Так, звичайно.
Вау! <laughs> Якби у мене було так на адаптації, я не знаю. <laughs> Це було б щось з чимось. <laughs> Мені, мені доводилось всі ж кроки пройти самі, ніхто так не допомагав. За ручку мене ніхто не водив. <laughs> Класно, ви прям як феї тут <laughs> налагодили все, так? А, добренько. А, друзі, пишіть, що вас лякає в роботі? От взагалі, коли нову, нове щось опановуєте, ілі, бо як, ну, або якщо плануєте щось, от що б вас найбільше б злякало? Наприклад, а, при тому, щоб ви вирішили прийти в сферу нерухомості. Що для вас найстрашніше було б на перший крок? Добре? Так. Ну, хочу ще від себе додати, ось доповнити Анастасію, да, розказати більше про нашу компанію. У нас такий підхід, ми як така велика родина, у нас до кожного і повага, і увага обов'язково, і кожного кожен день спитає його менеджер, його наставник, як тебе справи, чим допомогти, що, які ідеї. От, разом знімають і рілси, і разом знімають, і ходять на об'єкти, закривають клієнтів. У нас взагалі командний підхід. І завдяки саме цьому підходу, так небагато хто з компанії робот, працює, завдяки цьому підходу у нас новачки виходять на, на швидкий такий результат. Бо вони починають працювати з об'єктами, в когось вже є клієнт, разом співпрацюють.
Так, так.
І так у них виходить такий суцільний сумісний результат. Ось. І ми навчаємо працювати як з орендою, так і з купівлею-продажем, як з комерційною нерухомістю, так і з житловою. І охоплюємо сегменти і земля, і будинки, тобто всі ці напрямки. Працюємо із програмами єоселя, євідновлення, допомагаємо з оформленням заявки. У нас працює команда юристів, нотаріусів досвідчених, які вже пройшли тут все. Просто з'їли всіх собак на ринку нерухомості, вже я не знаю, який досвід ще потрібен, щоб допомогти нашим клієнтам. Тому, в принципі, задача новичка вона яка?
Мати бажання.
Законектитись. Да, мати бажання законектитись з клієнтом, і далі вже підтримка йде в компанії така, що обов'язково ми його закриємо.
Мати бажання. Так.
Разом підтримаємо і закриємо цього клієнта. Так? А, от, і ще хочу сказати про систему мотивації. А, часто запитують, от як у вас компанія, який відсоток, чи є ставка, чи як воно все працює. Настя, прокоментуйте трішки.
Є.
Ставка є у нас чи немає?
Ставки немає.
Так.
Ось, але завдяки цьому, завдяки цьому підходу є можливість виходити все вище і вище і вище.
На результат. За, за рахунок чого? За рахунок системи мотивації, яка базується на тому, чим краще ти працюєш, чим довше ти в компанії, і інші кей пі ай-показники, якщо в тебе в порядку, то твій ітоговий відсоток, так, від угоди, він зростає.
Мотивації, так. Зростає.
У нас є навіть приклади, що майже аж до ста відсотків є деякі спеціалісти, хто в компанії давно вже досвідчені, вони з кожної угоди отримують майже сто відсотків бонусів. Тому, щоб це питання навіть, друзі, у вас не ставало, у нас індивідуальний підхід до кожного. Якщо треба детальніше, приходьте, будь ласка, на зустріч до Анастасії, і вона вам вже все розповість і все на, відповість на всі ці запитання. А підкажіть, будь ласка, чи є якісь запитання? Якщо є, пишіть, будь ласка, в коментарях, ми одразу зараз прокоментуємо. А, поки що немає питань. Я думаю, вони будуть після того, як я опублікую цей стрім і полетять нам коментарі.
Так, так.
<laughs> І будуть вже зацікавлені. Настя, є...
Краще одразу на співбесіду.
Так. Настя, а як потрапити на співбесіду? Взагалі, що, що от зараз людина подивилася стрім, що робити? От вона зацікавлена.
У нас у шапці профілю є посилання на наш ейч ар-бот, де ви можете ще раз прослухати усю інформацію, яка вас зацікавить, е, пройти тест, чи взагалі вийде у вас у цій сфері, що вам для цього потрібно.
Так, так. Угу.
Ось, та і записатись на співбесіду.
Так, так. Тобто в боті є тест. А він складний?
Так. Ні.
Ні? Скільки питань? Ну, десять запитань, мабуть, так.
Мабуть, десять. <laughs> Десь десять.
<laughs> Десь десять запитань. Не треба там знати столицю, там, Італії. Ні?
Ні. <laughs>
<laughs> Все просто, да?
Так, все дуже просто.
Можна не боятися, да? Ну, супер. А, дивіться, проходьте тест, а, підписуйтесь на ейч ар-бот, проходьте тест, і там буде кнопочка прям, да? Що там треба зробити?
Так, записатись на співбесіду.
Записатись на співбесіду. Ви можете, і вам одразу що буде? Що прилетить, якщо людина натиснула?
Дзвінок від мене.
Дзвіночок вам прилетить.
<laughs>
<laughs> Друзі, чекайте дзвінок. <laughs> І вас запросить Анастасія до нас на зустріч, так? І а, далі що, відбу-, що буде відбуватися?
Розповім про наш офіс, коли ви прийдете.
Так.
<laughs> Про роботу в компанії, дам відповіді на всі запитання.
Про роботу в компанії, так? Угу. Так. Якщо людина нам підійшла, то ж який наступний крок?
Далі я запропоную вийти на тест-драйв. Це можливість приміряти на себе професію та ще раз зрозуміти, впевнитись так, що це саме ваше.
Так. Впевнитись, що це ваше. Бо, бо часто чуємо, моє, не моє, людина сумнівається, людина не розуміє, чи йому підійде ця робота, чи не підійде, чи це для нього, чи не характер взагалі роботи, так? І якраз таки оцей етап, так, тест-драйв, він допомагає, знаєте, розібратися. Тобто вже для себе відповісти на пис-, відповісти на питання, чи варто мені втрачати час, сили зараз на те, щоб працювати тут, чи підходить мені команда, система роботи, взагалі система навчання, так, чи моє, не моє.
Система навчання.
Ми зробили таку, такий важливий крок, е, який ви можете на себе приміряти, і потім без всяких обмежень, е, ніяких обід, ніяких, е, ніхто не буде плакати, ніхто не буде вимагати з вас гроші, кричати «сплатіть там за навчання». Без всього цього ви можете завжди сказати так, і ми продовжуємо, так, і буде відбуватися навчання за рахунок компанії, або можете сказати ні, ми не продовжуємо. І тоді ми залишаємось друзями, а, мабуть, в майбутньому у вас будуть якісь задачі на ринку нерухомості, і двері відкриті, ви завжди можете прийти і а, вже отримати тут спеціаліста якісну послугу і допомогу в вашій конкретній задачі. Або, можливо, пізніше вам буде а, цікаво себе спробувати.
Цікаво.
Тобто ми залишаємось друзями і ніхто ні, ні на кого не образиться. Ви завжди можете а, принаймні спробувати. Але ми не всіх беремо.
Не всіх.
Настя, кого не беремо? Хто нам не підходить?
Неактивні, невмотивовані люди. Люди, які не хочуть розвиватися та пробувати себе в різних сферах, якщо так можна так сказати.
Угу. Угу.
Без бажання.
Угу. Угу. Тобто ті, хто такі ледачі, так?
Так.
Ті, хто вважають, що їм хтось щось потрібен, щось там надати, щось там, всі, всі, мені всі должны, знаєте, такі, таких людей. От такі люди, будь ласка, нам не підходять.
Да.
<laughs> Само нічого не прийде.
Само нічого не прийде. Треба прикласти усилля багато.
Угу, угу. Бо це така, знаєте, як у нас така сфера, вона, ми як всередині компанії, як підприємці, ми кожного дня клієнтам продаємо вигоди, а, вирішення їх а, потреби з нерухомістю за допомогою нашої компанії, взагалі можливості ринку нерухомості їм продаємо. Показуємо, як вони можуть поліпшити своє життя, як вони з якого району, на який можуть переїхати, з якої квартири, з якого будинку, щось поміняти, щось покращити за рахунок певних дій на ринку нерухомості. І якщо людина прислухається, то взагалі, слухайте, я бачила такі приклади, коли ми там з однокімнатної переїжджали з деякими клієнтами в трьохкімнатну майже без ніяких доплат. І таке в нас буває, якщо добре розбиратися на ринку нерухомості. Або теж унікальні такі, знаєте, випадки, коли там, з трьохкімнатної роз'їжджалися на дві однушки. Це теж дуже складно, але це все можна виконати, якщо а, тримаєш руку на пульсі ринку. Тобто багато навіть таких чудес відбувається на ринку нерухомості, якщо в це вірити, якщо а, розбиратися, слідкувати за інформацією, бути в тренді, тримати руку на пульсі і бути разом з командою. Бо сам один ніколи не охопиш а, всю ту інформацію, всі ті можливості, які ринок нам надає. А ось командою все можна. Друзі, я хочу вам сказати, що Харків – це місто можливостей, так? А нерухомість потрібна, і взагалі наша послуга потрібна і в складні часи також. І мені здається, що в складні часи, такі як зараз, такі спеціалісти, як ми, вони, ми навіть це відчули на собі, вони ще більш потрібні людям, бо люди стикаються зараз з безліччю нових задач, яких у них раніше і не було. І, на жаль, стикаються з великими проблемами і з великими такими негараздами, що сталися в їх житті. І тому навіть наша робота така має і таке і соціальне значення. Ми реально допомагаємо людям виходити з складних ситуацій, використовувати всі можливості, які зараз надає їм і держава по допомозі, і все, що можна використати, як можна вигідно продати їх нерухомість, щоб купити, наприклад, щось інше, бо хтось вирішує переїхати.
Допомагаємо.
Так? Тобто це таке ще велике соціальне значення для нас, і нам дуже приємно, що ми відіграємо в цьому таку величезну роль. І е, якщо ви е, все ж таки зацікавились і хотіли б спробувати себе в нашій нелегкій, але дуже класній е, роботі, яка наповнена можливостями, наповнена розвитком, яка наповнена класною командою, то не відкладайте, не відкладайте, пишіть одразу, надсилайте заявку сьогодні, так, і, можливо, вже через місяць ви закриєте ті десять угод, які от у нас на дошці, ну, не буду зараз повертати вже камеру, <laughs> крутити, вертіти, які в нас закрила наша Оля, так, в свій, свій перший місяць роботи, і вийти на бажаний дохід.
Так. Місяць.
Тому бажаємо вам в цьому успіху. Дякуємо, що були з нами. Чекаємо вас на наступному стрімі. Ми регулярно будемо з вами зустрічатися, бо розумію, що питань багато і на співбесіду приходять. Так, Настя, задають багато питань.
Так. Дуже.
Будемо розкривати це на наших стрімах.
<laughs> Щоб на співбесіду вже без питань. А одразу на тест-драйв.
<laughs> Тобто переходьте на наш ейч ар-бот, підписуйтесь та чекаємо вас у «Контракт нерухомість». Пока-пока!